Я вітаю вас, риби! Зараз з вами зробимо прогноз для вас на листопад 2024 року. Буде для вас цікавий місяць, ви в цьому хаосі життя побачите вже власні результати, чого я вам і бажаю, риби. А я астропсихолог Алла Бережна, підписуйтесь на мій канал, я роблю прогнози, я люблю свою справу і бажаю, щоб всі люди стали більш щасливими і обізнаними. І отже, риби, почнемо з того, що 1 листопада у нас відбудеться молодик у знаку Скорпіон. Дуже глибокий молодик, тому що Скорпіон, він не має рожевих окулярів, він все розставляє по полицям, він копає глибоко. І це також знак води, як і сам місяць, і отже вони зустрічаються. І тут буде дуже багато енергії, такої чутливої, саме для вас, тому що риби, ви також дуже багато відчуваєте цей всесвіт. І отже, цей молодик для вас у 9-му домі. Відчуєте такий великий потенціал народження чогось нового у сфері комунікацій з іншими людьми, спілкування, нова інформація, можливо, захочете піти навчатися, вивчити щось нове, нові релігії освоїти, нові філософії, вчителів зустрінете, до речі, самі зможете вже викладати. Також вирішиться питання із документами. Якщо ви довго збираєтесь кудись поїхати, тут або отримаєте нову звістку якусь, або ж вже почнеться вирішення якихось питань. Також це можуть бути питання і юридичні, спілкування з людьми, які живуть далеко. Іноземні також можуть бути у вас друзі або партнери, з ними спілкування. Можете почати вивчання нової мови. Гарний початок, піде добре вам. Поїздка, подорож, спілкування. Взагалі тут про ваш інтелект. Відчуєте таку внутрішню свою власну, таку глибинну силу і зможете нею вже почати користуватися, риби. І далі у нас важливо, що 2 листопада Меркурій переходить в знак Стрілець, і для вас це 10-й дім. Тут про кар'єру, про статус новий і про те, що ваші всі думки будуть направлені на бажання професійного росту, на бажання зміни статусу, або отримати якісь документи вам потрібно буде, або переїхати, або змінити сферу діяльності, або змінити офіс, в якому ви працюєте, можливо, якось переобладнати офіс новою технікою. Також, можливо, купівля нерухомості комерційної, яка буде вам потім давати прибуток. Також тут питання роботи, кар'єри. Будете спілкуватися з керівниками, вирішувати якісь питання дуже важливі. Але що хочу сказати, що У Стрільця управитель Юпітер, і він дає у нас розвиток, розширення. І коли Меркурій заходить у знак Стрілець, Юпітер трошки його якби роздуває, і може бути чрезмірно багато балачок, якоїсь надмірної інформації. Тобто риби, спостерігайте за тим, що вам потрібно, а що ні. Включайте таке сито своє і оцінюйте, що вам потрібно, а що, можливо, і пусте. Може бути такого, що багато повітря, багато цього Меркурія буде. А ще важливо, що в кінці місяця він піде ретроградно, про це я скажу пізніше, і тут також можуть бути зміни або затримки якісь, або взагалі такий тормоз. Це може бути якісь бюрократичні справи, контакти з державними якимись виконавцями. Тут може бути затримка наприкінці місяця. Але зараз йдемо далі. 3 листопада у нас дуже важливий аспект – це коли Плутон стане в опозицію до Марса. Взагалі, 3-го це буде вже такий пік цього аспекту, а відчуватися він нами буде і раніше на пару тижнів, і після нього. І далі він ще продовжиться, тому що Марс одійде від Плутона, піде ретроградно, перейде в Лев, а потім в грудні вони знову зустрінуться, і потім він ще піде директно, і наприкінці квітня вони знову зустрінуться. Тобто процес дуже довгий. А що він несе? Це боротьба. Боротьба за владу, за ресурси. Дві такі дуже великі планети, вони уперті, ніхто з них не хоче здаватися, кожен хоче бути переможцем. І таке протистояння. Ми відчуємо це у Всесвіті. Будуть вибори, ніхто не буде поступатися нікому. Тут не говориться про любов, тут говориться про сильну боротьбу. Люди будуть незадоволені, люди будуть на якихось емоціях, захочеться також повоювати, вступити в якусь боротьбу, не будуть погоджуватися з чимось. Це взагалі, це глобально. А конкретно для вас, риби, це пройде 5 і 11 дім. І тут знову ж таки про наші емоції. Добре, якщо вони будуть позитивні, якщо ви самі отримаєте якусь перемогу, тому що 5-й дім, 11-й – це про задоволення, про якесь захоплення, про закоханість, можете зустріти когось, але це будуть дуже такі потужні відчуття. І не знаю, чи довго вони протримуються, тому що те все, що дуже яскраво так якби загоряється у нас, воно потім так же швидко і згасає.
Але все одно це буде, і вам прийдеться це витримати, це прожити через себе. Тобто зовні ситуація буде накалятися, і ви, риби, включитесь або власну ініціативу проявити, або якось через дітей, через закоханих туди будете зливати свою цю надмірну енергію емоційну. Або ж щось творіть, найкраще щось творіть, щось таке гарне, красиве, або поїдьте кудись, або будьте в колективах у великих і там виділяйте цю енергію. Можливо, піти в кіно, в театр, на якусь виставку, де ви можете виділити цю енергію і у щось таке прекрасне. Спілкуйтеся з людьми, будьте в якихось творчих групах, можливо, почніть розвивати своє хобі, свої таланти. Тобто енергії дуже багато. Ще головне тут вміти цінити, цінити самого себе, цінити свої таланти, цінити також свої і почуття. І далі у нас 4 листопада Марс уже переходить в знак Лев, а для вас це шостий дім. І тут про необхідність відчути себе значущим. От ви прям захочете відчути себе правим, значущим, важливим, тому що це Лев, це велике я, це також сонце. І туди переходить Марс, а сонце і є управитель Лева. Тобто у вас така комбінація буде дуже емоційна в цьому місяці, багато буде емоцій. Вам захочеться в плюсі пишатися собою, відчувати, що ви гідний такий, гідна людина, можете турбуватись за кимось, піклуватися, допомагати, самопізнання сюди. Можливо, найкраще це зверніть увагу на своє тіло фізичне. Підіть обстеження пройдіть, зверніться до лікарів, можливо, спортом займіться, тому що енергії, знову ж таки, багато. Марс, активність. Кудись реалізуйте це. Можуть бути також і конфлікти. Конфлікти можуть бути і по здоров'ю, а можуть бути на роботі, у спілкуванні і з нашим близьким оточенням на роботі. Якщо у вас бізнес, можливо, і з вашими підлеглими, або із вашими партнерами. Ви ще захочете вибудувати якісь кордони, тому що Лев – це про кордони. Він не любить, коли заходять на його територію. Отже, такі емоції будете відчувати, коли Марс перейде в ваш шостий дім, у знак Лева. І далі у нас 11 листопада Венера переходить в Козоріг. І знову ж таки для вас питання 11-го дому. Великі колективи, де ви знаходитесь? Можливо, ви працюєте у великих колективах, то там відчуєте щастя. Або закохаєтесь там, тому що Венера – це про кохання. Можливо, зустрінете там таку дуже цікаву особистість. Вам буде дуже з нею цікаво, ви будете відчувати стан задоволення, щастя. Або про якісь свята, про якісь заходи дуже такі важливі, емоційні, знову ж таки, можливо, вас запросять на якесь свято, на якісь концерти, де будуть гарні люди, дуже красиві, вам буде все там подобатися. Людей зустрінете там приємних, буде приємне спілкування, тому що Венера – це про те, що ще поділитися своїми відчуттями, своїм щастям, поділитися з ближнім. Можливо, навіть більше побачити своє майбутнє, на що ви надієтесь, на що ви сподіваєтесь. Чітко це побачите і відчуєте, що ваше життя гідне, ви соціально реалізовані і у вас є реальні можливості досягти своєї мрії. І далі у нас риби іще 15 листопада повня відбудеться в знаку Телець. Для вас знову ж таки третій дім. І це знову ж про спілкування. У вас буде дуже багато спілкування в цьому місяці. Можливо, ви цього і не любите, риби, ви трошки такий замкнутий знак. Ну, не то, що замкнутий, а любите більше думати. Але в цьому місяці вас Всесвіт буде пропонувати дуже багато нових цікавих людей. І повня в третьому – це коли щось відкриється, щось розкриється через інформацію. Ви з кимось поговорите і щось зрозумієте. Можливо, якісь таємниці, що стосуються ваших друзів, вашого оточення. Можливо, ви навіть з технікою щось будете робити, або будете купувати, або продавати, або ремонтувати. Але відчуєте, що це такий час дієвий, щось потрібно робити. Потрібно їхати, потрібно спілкуватися, не сидіть в тіні, риби, тому що вам Всесвіт не дасть такої можливості сидіти в тіні. Ви будете на виду. І, до речі, тут з місяцем буде Уран в поєднанні, а це про несподівані зустрічі, неочікувані ситуації, і навіть думки у вас будуть такі різкі, що ви самі себе не впізнаєте, риби. А 17 листопада у нас Уран стане в опозицію вже до Сонця, знову ж таки, третій, дев'ятий дім. Вас або запросять кудись поїхати за кордон, або документи якісь ви отримаєте, якусь важливу інформацію, можливо, книгу якусь прочитаєте, але це така буде різка інформація, така несподівана, така новаторська ідея якась вам також може прийти, якась креативна. Ви захочете прям рухатись, захочете змінювати свої плани, захочете щось взагалі змінити своє життя. Тому що дев'ятий дім – це коли взагалі реорганізується наше соціальне життя, наші погляди соціальні змінюються. А Уран взагалі це планета всього несподіваного, це планета дуже потужна. І можуть бути розмови якісь, вони можуть бути також і неприємні, тому що взагалі Сонце з Ураном може давати конфлікт. І з тими людьми, хто живе далеко, якісь перемовини, змінення рішень щодо якихось поїздок, до переїздів.
І тут, як наче якийсь іспит будете складати, якийсь екзамен вам Всесвіт дасть. Отже, риби, будьте уважні і особливо слідкуйте за своїми думками. А 20 листопада у нас Плутон остаточно виходить із знаку Козоріг, на 20 років переходить у Водолій. Про це я знімала вже багато відео про Плутон, можете передивитися. Для вас 12-й дім, тут знову несподівані якісь перевороти. Тут про те, що взагалі зміна світогляду, ви будете довго копатися в собі, щось переодумувати, передумувати, можливо, переїзди, можливо, відкриття якихось таємниць, взагалі розкриття себе, для самого себе, тому що 12-й – це є ваш дім, це дім риб. І от у вас тут буде йти Плутон 20 років. Ви по-іншому будете сприймати все своє минуле, все своє попереднє життя ви переглянете за цей час, повинні сприйняти його от прям таким, яким воно є. Інакше Плутон не працює, він потребує трансформації. І трансформації чого? Сприйняття, вашого сприйняття реальності. Воно повинно буде змінитися. Але це надовго, аспект довгий, я думаю, у вас, риби, все добре вийде. А у нас важливо, що ще 21 листопада Сонце переходить в знак Стрілець, і це для вас 10-й дім, початок або нової кар'єри, або новий статус. Переїхати можете, ваш офіс може переїхати, можете стати керівником, можете набрати собі якусь нову команду, помічників у ваш бізнес. Сонце піддасть енергії. Стрілець – це або навчання нове для того, щоб досягти більших успіхів у професійній діяльності, або переїзди, і зміна місця або проживання, або зміна місця дислокації вашої роботи. Тут про зріст вашого професіоналізму. Також шлюб можете заключити. Тут взагалі про зміни статусу. Але ще важливо, що 26 листопада тут же в Стрільці Меркурій піде ретроградно. І це якесь повернення назад, в минуле. Або повернеться хтось з минулого, можливо, колеги, можливо, керівник, або ви повернетесь в якусь організацію, де ви раніше працювали, повернетесь до якогось свого старого статусу, де ви вже були. Щось будете доробляти, і це краще, можливо, документи, якісь бюджетні питання, якісь питання з державними органами, можливо, про податки будете щось вирішувати. Щось ви будете передивлятися стосовно своєї кар'єри, а також це може і відобразитись на вашому домі, де ви живете. Також тут пройде переоцінка якась. І Головне, в цей час не приймайте важливих рішень, а буде ретроградний у нас Меркурій до 15 грудня. Найкраще в цей час спостерігайте, планувати можете, прописуйте свої плани, чого ви бажаєте досягти, яких професіональних злетів ви хочете відчути в вашому майбутньому. Пишіть, записуйте, спілкуйтеся зі своїми рідними, з близькими. І я бажаю вам, риби, всього найкращого в листопаді і завжди. Підписуйтесь на мій канал, а також на мій Instagram. Я вам буду дуже вдячна і до зустрічі!